Компанія «Терра» виробляє натуральні продукти харчування на основі зернових, а також бобових культур з 1998 року. Ретельно підбирає сировину та суворо контролює якість на кожному етапі створення продукції. У виробництві принципово відмовляється від синтетичних консервантів, а також застосовує екологічні і енергозберігаючі технології. Завдяки використанню сучасного обладнання та налагодженому технологічному циклу, їхня продукція відповідає світовим стандартам якості. На сьогодні, крім українського ринку, «Терра» поставляє продукцію ще в 67 країн світу.
Нашій компанії в цьому році виконується 25 років. Продаємо продукцію, виготовляємо більше 30 найменувань, асортимент більше ніж 200 SKU. Зараз в нашій компанії вже 300 працівників. Наше підприємство потужне, постачає продукцію майже 67 країн світу.
За 25 років компанія Терра здобула чимагато досягнень. Команда, продукт, безвідходне виробництво, сертифікація, принцип здорового харчування, технологія виробництва. Ми більш ніж 10 років не користуємося газом, використовуємо залишки виробництва для опалення і для потреб виробництва.
Наша компанія, звісно, живе розвитком. Об'єм цього складу більш ніж 1000 тонн. Продукція постачається вже в мережі європейській. Розподіл нашого експорту і внутрішнього ринку становить 60 експорт, 40 внутрішній ринок.
Наша компанія має можливості для співпраці, для розвитку партнерств різних, тому ми завжди раді будемо новим зустрічам, новим співпрацям як в нашій країні, так і за її межами.
Група компаній ТМ «Вілія» включає ряд підприємств Волинської та Рівненської областей, що успішно працюють в різних сферах агровиробництва. Основними видами діяльності є вирощування зернових культур, вирощування і оброблення насіння, виробництво продуктів борошно-круп'яної промисловості, надання послуг елеватора, оптова торгівля хімічними продуктами, послуги вантажного транспорту, зберігання та торгівля сільськогосподарською продукцією і тваринництво. Реалізація продукції ДЗОВ «Волиньзернопродукт» успішно відбувається як в Україні, так і за кордоном.
Компанія «Волиньзернопродукт» понад 20 років. Це 20 років постійного зростання, постійних інновацій і постійного росту. За цей час ми розвинули аграрний напрямок. Ми є найбільш технологічною компанією на Волині в сфері агро. Створивши одночасний склад збереження в 500 тисяч тонн, ми забезпечуємо будь-які потреби наших аграріїв в регіоні. Війна показала виклики, чому логістика – це рушій в торгівлі. І збудувавши ланцюжок логістики не на Чорне море, а на Балтійське, вважаємо, що саме це є нашою конкурентною перевагою на ринку в зернотрейдерстві, і це є потенціалом для розвитку нашої компанії у 2023-2028 роках.
Після початку військових дій ми відновили вузьку європейську колію, де можемо вантажити європейські вагони, які ви бачите за моєю спиною. Компанія інвестує в експортну інфраструктуру. Ми будуємо додаткові потужності для зберігання, ми контролюємо якість, ми наймаємо та купуємо нові поїзди та вагони, локомотиви для того, щоб забезпечити якісний експорт нашого товару в країни Європи. Ми маємо сертифікати GMP+, а також ACC, які забезпечують нашим контрагентам з Європи комфортні умови роботи з нами.
Компанія «Волиньзернопродукт» запрошує всіх партнерів до співпраці з нами. Ми прозорі, раді бачити і з великим задоволенням будемо з вами співпрацювати.
Бажаєте долучитися до зустрічі провідних агрокомпаній з України та представниками закупівельних організацій з різних країн світу? 5 квітня, Львів, Прем'єр-готель Дністер. Реєструйтесь прямо зараз на міжнародний B2B форум «АГРІ продажі».